Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з видатним українським вченим-природознавцем, засновником геохімії, біогеохімії, радіогеології, автором вчення про біосферу та ноосферу Володимиром Вернадським. Рід Вернадських має глибокі українські корені. Його предок Верна під час визвольної війни українського народу 1648-1654 років виступав на боці козаків. Діти служили в козацтві старшинами. Дворянство вислужив дід Василь, який відтоді став писатися Вернадським. Володимир Вернадський народився 12 березня 1863 року в Санкт-Петербурзі в сім'ї економіста Івана Васильовича Вернадського. Через 4 роки після народження Володимира його батьки переїхали в Харків. Ще хлопчиною Володимир бував у Києві, жив у будинку на Липках, де мешкала і померла його бабуся. У 1873 році Володимир Вернадський вступив до першого класу Харківської гімназії, де провчився 3 роки. У дитинстві величезний вплив на його розвиток мав батько, який дуже ретельно і послідовно займався вихованням і освітою свого сина. Саме він прищепив Володимиру інтерес і любов до українського народу, його історії та культури. У 1876 році Володимир разом з батьками переїжджає до Петербургу. В цьому році майбутній вчений вступив до першої Петербурзької класичної гімназії, де навчався до 1881 року. У 1881-1885 роках Володимир Іванович навчався на природничому відділі фізико-математичного факультету Імператорського Санкт-Петербурзького університету. Саме в цьому навчальному закладі відомий ґрунтознавець Василь Докучаєв запропонував Вернадському тему магістерської роботи про фізичні властивості ізоморфних сумішей. Цю роботу Володимир Іванович захистив у 1891 році. У 1886 році Володимир Вернадський одружився з Наталією Єгорівною Старицькою. У 1887 році у Вернадських народився син Георгій, який пізніше став професором російської історії Єльського університету в США. У 1898 році у Вернадських народилась донька Ніна, яка згодом стала лікарем-психіатром. В кінці 1880-х років Володимир Вернадський поїхав на 2 роки в закордонне відрядження, де відвідав декілька європейських країн. Він працював у хімічних і кристалографічних лабораторіях, здійснив геологічні експедиції, знайомився з новітньою науковою і філософською літературою, узяв участь у Лондонському геологічному конгресі, Став членом-кореспондентом Британської асоціації наук. 13 травня 1897 року Володимир Іванович захистив докторську дисертацію за темою «Явища ковзання кристалічної речовини». Після захисту докторської дисертації в 1897 році Вернадський став професором Московського університету, де працював до 1911 року. Наукова робота та громадська діяльність. На час Першої російської революції Вернадський вже відомий професор, а також борець за свободу висловлювання думок, демократію. Не до душі була, зрозуміла, громадська активність Володимира Вернадського урядовим органам, які збирали агентурні повідомлення про науковців. На знак протесту проти урядової політики у 1911 році Вернадський залишив Московський університет і переїхав до Петербурга, продовжуючи політичну і наукову діяльність. В кінці 1917 року Вернадський переїжджає до Полтави. У 1917-1921 роках Володимир Вернадський працював в Україні. Він організатор і перший голова-президент Української академії наук, почесний академік ряду закордонних академій. У квітні 1918 року прийшов до влади гетьман Скоропадський, проголосили Українську державу. Вернадського запросили до Києва. Тут він очолив комісію з організації Академії наук і Української національної бібліотеки, а також комісію з питань вищої школи. 13 вересня 1918 року на засіданні комісії за доповіддю Вернадського ухвалили заснувати щорічні асигнування на наукові роботи, експедиції тощо. Комісія подбала про ботанічний сад Києва та про створення геодезичного інституту. У жовтні 1918 року Вернадського обрали першим президентом Української академії наук. Фізико-математичне відділення академії прийняло тематику Вернадського, почалось створення біогеохімічної лабораторії. Першим відкриттям було повідомлення про наявність в організмі мишей нікелю. Геохімічне дослідження рослин стало основою гіпотези, що з землі є вже відомі тоді 87 хімічних елементів. У 1920 році Володимира Вернадського обрали ректором Таврійського університету. У 1921 році він повернувся до Петрограда, його призначають директором Радієвого інституту. У 1922-1926 роках відбулось відрядження до Франції на запрошення Сорбонни для читання лекцій з геохімії. З поверненням до Ленінграда він видав монографії «Біосфера», «Нариси з геохімії», організував відділ живої речовини в Академії наук СРСР, комісію з вивчення важкої води і головував у ній. У 1935 році Володимир Вернадський переїхав до Москви, взяв участь в організації ряду наукових комісій, працював над проблемою життя в космосі. З середини 1941 року по середину 1943 року Володимир Вернадський знаходився в Казахстані. У серпні 1943 року повернувся до Москви. У 1944 році видав останню свою працю «Декілька слів про ноосферу».
Перед смертю вчений передав до Академії наук України свої спогади, в яких зазначав: «Я вірю у велике майбутнє і України, і Української академії наук». Батьківщина завжди була в серці вченого, він добре знав історію України, свого роду. Помер Володимир Іванович Вернадський 6 січня 1945 року в Москві, похований на Новодівичому цвинтарі. Різнопланова творча спадщина Володимира Вернадського привертає увагу багатьох науковців світу. Важливе місце в його діяльності займали, зокрема, мінералогія і кристалографія. Серед основних завдань мінералогії Вернадський поставив питання генезису мінералів. Мінералогія є хімією земної кори. Вона ставить завдання вивчення як продуктів природних хімічних процесів, так званих мінералів, так і самих процесів. Вона вивчає зміни продуктів і процесів у часі, в різних природних умовах земної кори. Вона досліджує взаємні природні асоціації мінералів, їх парагенезис і закономірності в їх утворенні. Вернадський розглянув історію виникнення в земній корі важливих мінералів, визначив хімічний склад і фізико-хімічні умови утворення багатьох мінеральних видів. Геохімія – це наука ХХ століття. Вона могла виникнути лише після появи сучасного наукового уявлення про атоми і хімічні елементи. Геохімія науково вивчає хімічні елементи, тобто атоми земної кори і, наскільки можливо, всієї планети. Вона вивчає їх історію, їх розподіл і рух у просторі, часі, і їх генетичне на нашій планеті співвідношення. Все життя Вернадський працював над проблемами радіогеології. Вернадський вважав, що ця нова галузь знань перебуває у швидкому становленні і повинна зараз бути освоєна і продумана і теоретично, і практично, бо вона не тільки має для нас глибоке значення, оскільки зв'язує з новою фізикою і новою хімією в конкретній земній ситуації науці про життя і про нас самих, але й тому, що вона дає в руки людині нові шляхи і нові форми оволодіння природою, нову силу. Вернадський також став творцем нового наукового напрямку, який пізніше переріс у самостійну науку – біохімію. Вернадський казав: «Я впевнений в тому, що в основі геології лежить хімічний елемент – атом, і що в навколишній природі, в біосфері, живі організми відіграють першочергову, можливо, головну роль. Виходячи з цих ідей, виникли в нас і геохімія, і біогеохімія». Перу Володимира Вернадського, крім наукових, належать і філософські твори. Володимир Іванович Вернадський у першій половині ХХ століття створив учення про ноосферу, в основу якого поклав ідею про гармонійне входження людини та її господарської діяльності у біогенний колообіг речовин. На пошану вченого названо два мінерали – вернадит і вернаськит. Іменем Володимира Вернадського названа Національна бібліотека в Україні, найбільша бібліотека в нашій країні.
У 1996 році на честь науковця було названо Українську антарктичну станцію «Академік Вернадський». У 2000 році на всеукраїнському шоу «Людина року» вченому за його заслуги перед вітчизняною світовою наукою та людством було присвоєно звання «Людина століття». 25 жовтня 2019 року Національний банк України увів у грошовий обіг купюру номіналом у 1000 гривень із зображенням Володимира Вернадського на аверсі та будівлею президії Національної академії наук України на звороті. Таким чином, сьогодні ми познайомилися з видатним українським вченим природознавцем Володимиром Вернадським. На цьому все. До нових зустрічей!